Do you feel the vibes?
І всім, друзі, привіт! Ви на каналі Андрій Проза Україну та і сьогодні покажу свій уровень Geometry Dash. У мене цей, коротше, кейси ще не відкриті, я їх перед тим відкривав. І той ще. Я уровень робив, коротше, десь 2 дні, ну то приблизно, ще його цей допоміняв. З монетками, звичайно, думав, де монетки ставити. І ще той. Ну, коротше, як то, о, бачите, перша монетка. Ага. Я не перестрибнув ту фігню, коротше. Все. Ну, я ж не нажимаю. А ні, там поклацання вроді. Але це просто не відчуваю. Там нажимати не треба, бо здохнути. Бляха, я чуть не повівся, бо забув, що там монетки нема. Я її переставив. Ще перестрибую. Мінус три перші тройні шипи вони їздять. Щось на приватному було на тройних шипах яка. Друга монетка. Шар точно не за Cycles. Драбині мінус, то скорпіон з полтергейста. Ще мінус тройні шипи. Павук з Фінгердеша. Допоможний орб. На делокіті вже срака твориться. Єс! Отакий в мене уровень. Ідем, ну, покажу його. Перше, що починається мій уровень, це з першого шипа міні. Такий, ну то міні, то середній міні, і починається жовтий орб, і починається замедлений паук. Потім ми нажимаємо на орб і попадаємо на уфошку з третьою прискореністю. Проходимо акуратно, пару, два кліки, три можна навіть зробити, але то ризиковано. Потім фейковий шип іде, на ньому ви не здохнете. Потім із-за платформи вилітаєте і друга прискореність і кораблик. Була монетка, нема. Перестрибуєте з допомогою орба, зажимайте і перестрибуєте десь отут той орб, отой червоний. А мені ще треба цей невидимий блок поставити. Ну, самі розумієте, наш. Так, я хочу ті блоки з Electroman Adventures. Десь тут є. Я точно пам'ятаю. А, вони може тут є, ті блоки з Electroman Adventures.
Чи ні? Ні, то не то, то напевно тут. Блок Select Adventures. Во. Во вони, дивіться, ставимо. Тут, типу, щоб вони тако красиво. Ну. І тут прискореність треба десь тут ставити. Але і так, щоб її легенько зацепити. Бо хочу, типу, вони подумають: бляха, а чому в мене прискореність? І зрозуміють, що той. Ну, що, коротше. Так, ну, тепер під землю. Його. Вверх, вверх. Ще вверх. Ну, вроді все. Зробили. Тройні шипи, шар, орби, допомоги, павук з фінгердеша, ще одна фігня з полтергейста. І перевернутий куб, тройні шипи ще. Так, дивіться, рахуємо тройні шипи. Перші тройні шипи, другі тройні шипи, три тройних шипа, чотири, але в мене їх більше, вроді. Так, в мене їх було більше, десь 5, але тепер бачите, як сталося. Ну і це кінець мого уровня. І на цьому все. З вами був я, Андрій Про за Україну. І всім пока-пока.